Всім привіт, друзі! Ми знову у мене в теплиці. І нарешті прийшов час показати вам мої кумквати. Сьогодні їх буде декілька сортів. Це перший перед вами така дуже ефектна кумкват Маргарита звичайна. Знизу ось переставив спеціально, щоб було добре видно, кумкват Маргарита біг. І отам чуть далі мейвочка і обовата. Ну, спочатку покажу вам мою Маргариту, звичайну. В цьому році вона мені дуже подобається, вона просто огонь. Зав'язала дуже багатько плодів. Зараз отак обійду, покажу вам. Їх просто незліченно багато. Так, знизу трошки покажу вам. Так, дуже добре видно. Як бачите, скільки їх зав'язала. Давайте обійдемо. Тут одна гілочка мені дуже подобається. Взагалі така вся ось обвішана. Зараз отак підніму. Ну, отак ось. Маргаритка в цьому році дала. Так дала. Так вона виглядає з цієї сторони. Росте моя Маргарита у відкритому ґрунті. Щеплена вона на трифоліату. В теплиці вона добре себе почуває на трифоліаті, тому що в мене тут виражена холодна зимовка. Тобто зимою в мене градусів десять тримається, плюс-мінус. І тому на трифоліаті вона добре себе почуває. Також трифоліата відрізняється тим, що вона дає гарний смак. І, до речі, смак з кожним роком покращується. От, наприклад, я зазвичай держу маргариту подовше, щоб добре набрали смак плоди. А в цьому році ось вона набагато раніше вже дозріла повністю, вже я її зараз смакую, і вона вже так набрала все як потрібно. Слідуюча кумкват Маргарита біг. Вона, до речі, дозріває пізніше, ніж всі кумквати мої. Скоріш за все, це із-за того, що вона велика розміром, і то есть, ну, великим розміром зазвичай довше дозрівають. Зараз вони тільки почали забарвлюватись, а зазвичай я їх їстиму десь аж літом. Ну, розмір дуже великий. Зараз ось зірву якусь кумкватика, звичайного, щоб порівняти, щоб ви побачили, як виглядає обична Маргарита і Маргарита біг. Отак, друзі.
Ось, щоб було видно. Ось. В два рази менше. Ну, ось трошки менші плоди, ну, все одно Маргарита біг майже в два рази більше. Так вони виглядають. Тому, якщо бажаєте більший розмір, то це Маргарита біг, ну, звісно, краще. І там і м'якоті всередині більше, але дозріває вона трошки пізніше, ніж звичайна Маргарита. Слідуючий кумкват, який я вам хочу показати, це кумкват Мейва. Це, до, до речі, природній гібрид Марумі і Нагамі кумкватів. І вона відрізняється тим, що вона дуже смачна і, можна сказати, одна з найкращих серед кумкватів, тому що вона навіть всередині не кисла. І я вже її смакував, доволі класна мейвочка. Це, до речі, перше плодоношення в мене. Щеплена вона на сіянцю лимона. І отак нав'язала перші плодики. Оце це обовата. Отак виглядають мейвочки. Дозрівають, до речі, вони разом з Маргаритою звичайною, тобто маленький розмір такий же, як і у Маргарити, тільки форма більш округла. І тому вони вже повністю визріли. Ось отакі ось плодики. Ну і останній кумкват, який я вам хочу сьогодні показати, це кумкват обовата. Отак вона виглядає. Кумкватик обовата мені дуже подобається тим, що він дуже прикольно себе формує. Оце, до речі, я його ні разу не підрізав. Як ви бачите, він дуже гарно сформований, тобто він сам себе гарно формує. І отакий от гарненький росте. До речі, листя в обовати трошки відрізняються, вони такі більш закруглені. Є і длинненькі, але в основному такі трошки більш закруглені. Плоди у нього зав'язав він тільки в цьому році один плодик, це перше плодоношення. Сигналочка така. Взагалі в нього плоди повинні бути дуже великі, але цей поки що не дуже величкий, такий схожий на грушку. Грушку із ямочкою. Ну, по дозріванню він уже, до речі, майже, можна сказати, дозрів.
Напевно, ще може трошечки йому можна було б і повисіти, але зірвемо його сьогодні. Я його ще ні разу не коштував, тому самому цікаво, який же він на смак. Ну а зараз, друзі, ми позриваємо трошки всіх кумкватиків і проведемо невеличку дегустацію наших плодів. Ну ось так, друзі, виглядають мої кумкватики. Зрізав трошки на дегустацію. Маргарити вже більше позрізав, бо її вже пора їсти. До речі, тільки що навіть знайшов пару, трошечки так вже підгнивати почали. Тому потрібно вже її їсти всю. А ось так ось виглядає мейва, оце без оцих двох плодиків. І ось одну маргариту біг зрізав, і один плодик той, що зав'язав, обовата. Ось такий он плодик. Ну а зараз, друзі, я порозрізаю вам, покажу, як вони всередині виглядають, кумквати. А також спробую обовату і розповім вам, які ж смаки всіх кумкватів. Ну ось так, друзі, виглядають кумкватики в розрізі. Оце кумкват Маргарита, оце два кусочка, це Маргарита біг. Ось так виглядає обовата. І оце це мейвочка. По смаку, ну, по смаку кожен по-своєму прикольний, але е, вони відрізняються друг від друга. Е, от, наприклад, Маргарита, ну це, е, скажімо так, е, як мені от завжди напоминає Маргарита, е, як цукерка, е, може пам'ятаєте, колись були шипучки називали, всередині зверху солодкі е, льодяники, а всередині розкусуєш кислинка. От е, чим-то мені напоминає от Маргарита. Тобто багатенько кислиночки, зверх, зверху солодке, і все разом дуже гарно, гармонійно смакує. Обовата. Обовата, до речі, мене здивувала. Непоганий в неї смак і навіть всередині майже не кисле. Шкірочка не сильно товста, солодка, але і всередині не дуже кисла. Теж дуже непогана. Маргарита біг. Наразі вона не дуже добре визріла, але взагалі, коли вона добре визріває, то, як ви бачите, в неї кожура товстенька, і тому, так як в кумкваті в кожурі вся солодкість, то Вона трошки більш солодша за звичайну Маргариту, але вона довше дозріває. І по мейві, мейва серед цих кумкватів це топ, так як вона солодка і всередині, і знаружи, тобто і кожура, і серединка в неї солодка. Тому мейвочка по смаку, я б сказав, найкраща. Ну і на закінчення, друзі, невеличкий висновок. Який же ж кумкват завести? Ну, тут я можу сказати, кожному потрібно оприділятись самому, так як в кожного кумквата є свої як плюси, так і мінуси. Якщо ви хочете неприхотливий, то це до Маргарити звичайної. Якщо великі плоди, то це до Маргарити біг. Якщо дуже прикольне дерево, яке себе дуже добре формує і декоративно виглядає більш прикольніше, то це до обовати. А якщо по суперсмаку, який є і всередині, і знаружи солодкий, то це до мейви. Тобто в кожного кумквата є свої плюси, і тільки вам вибирати, який же ж він буде для вас найкращим. А взагалі, взагалі, якщо є місто, то краще заводити, звісно, всі. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. Всім мира, добра, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!